Другий рік вирощує помідори у Кропивницькому районі фермер Геннадій Тактаров. Нині у теплиці висівають насіння помідорів. Із заходу України привезли торф'яний ґрунт. Така земля найкраща для вирощування помідорів, говорить фермер.
Ще плануємо, ну десь тисяч шістдесят-сімдесят тисяч насінин плануємо висадити помідор. На першому етапі хоч градусів двадцять-двадцять п'ять будемо тримати для того, щоб проросло насіння, потім будемо потихеньку понижати.
Як і торік, насіння овочів в області почали висаджувати у середині березня. Посадкові площі збільшили на сто гектарів порівняно з минулим роком. Всього вісімнадцять тисяч гектарів, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Це невелика площа в розмірах області, тому що наша область є, хоча і аграрно орієнтована, але більш на зернові і технічні культури. Тому площі під овочі займають в структурі один відсоток. Постійно займаються овочівництвом тридцять-тридцять п'ять господарств області. Населення дев'яносто вісім і вісім відсотків займає в складовій вирощування овочів.
Говорить, найпопулярніші овочі у регіоні, як і торік, помідори.
сімнадцять і три відсотки її частка. Далі йде цибуля п'ятнадцять відсотків і гарбузи і кабачки займають дванадцять відсотків в структурі овочевих площ. Також традиційно у нас висаджують огірки, буряк, моркву, тобто всі овочі борщового набору.
Зі слів керівниці департаменту, вирощеного вистачає, щоб забезпечити потреби жителів області.
В минулому році отримали двісті шістдесят тисяч тонн різного овочевого ресурсу, це і капуста, і огірки, і помідори.
Розраховують отримати не менше врожай в області й цьогоріч. Геннадій Тактаров висаджувати помідори у ґрунт з теплиці планує у травні. Цього тижня на Кіровоградщині ще будуть морози – від нуля до мінус семи градусів вночі, вдень від одного до десяти тепла, сказала синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Для городніх культур, а саме картоплі, квасолі та кукурудзи, сприятливими умовами вважається температура ґрунту на глибині п'ять-десять сантиметрів, шість-вісім градусів тепла. Внаслідок надходження холодної повітряної маси і зниження температури повітря, температура ґрунту на глибині п'ять-десять сантиметрів знизиться до двох-чотирьох градусів тепла. Тож поки що зарано садити. А що на рахунок помідор та огірків, температура, сприятлива температура ґрунту на глибині п'ять-десять сантиметрів – це десять-дванадцять градусів тепла.
Каже, для клімату Кіровоградщини краще садити помідори наприкінці квітня, початку травня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.